Сьогодні ми з вами розбираємо проєкт, який ви будете робити, називається мотиваційний постер. Мотиваційний постер вам потрібно буде зробити на тему дружби, родини, здоров'я, успіху, можна про якийсь навчальний предмет зробити, можна прислів'я і так далі. Як виглядає постер? Постер у нас має сукупність слов, має сукупність малюнків на якусь одну тематику. Ну, ось, наприклад, постер «Сьогодні чудовий день, щоб дізнатися щось нове». Як ви бачите, він оформлений різного типу шрифтами, він оформлений різного типу розмірами, додано якісь картинки для оформлення і так далі. Постерів буває багато, вони дуже часто в якихось організаціях висять на стінках, вони можуть висяти, висіти в кабінеті і так далі. Тобто візуалізація ось приблизно така. Зараз ми з вами спробуємо зробити декілька слів у вигляді постера для того, щоб ми з вами просто розібралися, як це робиться. І так, на початку ми створюємо новий документ, і постер, як правило, якщо ми будемо створювати, звичайно, хотілося б, щоб він був не на білому папері, а був якось оформлений фоном. Для оформлення фону ми переходимо у меню «Розділ сторінки», вибираємо елемент «Колір сторінки» і опускаємося на різновиди заливок. Заливки у нас можуть бути різні. Це може бути один колір, це може бути два кольори, це можуть бути стандартні заготовки. Вони можуть змінюватися так, як вони розташовуються, як вони візуально виглядають і так далі. Ну, наприклад, візьмемо там заливку з двох кольорів, якихось таких досить наближених, так, і виберемо якийсь тип цієї, е, цієї заготовки. Ну, ось, наприклад, хай буде така. Як ви бачите, весь листочок в цій ситуації у нас, відповідно, становиться даного кольору. Крім градієнтного, градієнтної заливки, у нас можна залити всю сторіночку якоюсь текстурою. Тут є набор якихось текстур, можна знайти в інтернеті, зайти в інтернет, набрати текстура і, відповідно, іншою текстурою додати. Можна залити візерунком, але візерунок він досить мілкий і не думаю, що для постера це буде досить гарно. А можна додати малюнок на наш постер, на нижній фон, скажімо так. Але з рисунком потрібно бути досить обережним. Тому що для того, щоб додати якийсь малюнок, цей малюнок повинен бути великого розміру. Ну, ось, наприклад, візьму ось оце сонечко. Да? Як ви бачите, коли я додам сонечко, воно в мене не досить великого розміру, і, відповідно, фрагментик, бачите, внизу у мене сонечко почало повторюватися. Тобто, якщо ви хочете зробити фон якимсь малюнком, вам потрібно знайти за розміром по пікселям малюнок досить великий. Далі візьмемо для оформлення нашого постера, візьмемо якусь межу. Для того, щоб вибрати межу, ми можемо вибрати колір нашої межі.
Ми можемо вибрати стиль нашої межі. Так. І перевірити, щоб отут у нас обов'язково вже була межа, таку, як ми вибрали. В цій ситуації, як ви бачите, у нас всього документа буде ось така межа. Крім межі у вигляді ось таких от ліній, ми можемо додати межу малюнком. Наприклад, вона у нас може бути якимись картинками. Причому ми ці картинки можемо збільшити або зменшити, тобто для того, щоб вони там по-різному виглядали на нашому малюнку. Далі починаємо додавати елементи постера. Елементи постера у нас додаються об'єктами WordArt. Для цього ми вибираємо пунктик меню вставлення, переходимо на розділ текст і вибираємо об'єкт WordArt. Починаємо будувати ті типи тексту, які нам потрібно. Ну, наприклад, там, сьогодні чудовий день. Ми з вами домовилися, що ми робимо такий постер. Так, сьогодні. І так, я набрала текст, мені потрібно його збільшити для того, щоб він гарно розташувався на моїй, на моїй сторінці. Як ви бачите, сьогодні мені не вистачило, щоб, ну, так мені здається, на всю сторінку зробити, то я маю можливість просто вручну тут прописати розмір шрифта для того, щоб у мене цей текст виглядав так, як мені подобається. Якщо я написала текст, а потім дивлюся, що щось мені не подобається в його кольорі, тобто, можливо, я так подивилася, що дана, даний колір мені не підходить. Я можу або змінити із поточних елементів, які ось тут у мене є, і поставити той колір, який мені здається підходить, або взагалі зробити самостійно вручну, тобто самостійно вибрати якийсь колір, самостійно вибрати якийсь елемент для заливки мого кольору, тобто, тобто всі оці пунктики у нас можуть тут налаштовуватися. Крім того, тут є ще текстові ефекти, які дозволять вам тінь вибрати, вибрати якесь відбивання, вибрати якесь світіння. Бачите, тут під буквочками такі світіння є. І навіть тут параметри світіння можна налаштувати, що він там буде більше це світіння, там менше світіння з якимось іншим підходом чи кольором і так далі. Ну, тобто тут дуже багато є пунктиків, які дозволять вам гарно оформити ваш, вашу роботу. Так, ви вибрали одне слово, далі, допустимо, додаємо ще одне слово. Так, знову ж таки, змінимо розмір. Так, ось так, допустимо. А день зробимо, наприклад, маленькими буквами, але цікаво його розташуємо. Наприклад, ми його візьмемо ось так, повернемо його.
Давайте трошки збільшимо, бо зовсім маленький якийсь. Так. Ну, ось, наприклад, так його розташуємо. І, мабуть, іншим якимось кольором, бо цим щось зовсім нічого не видно. Так. Далі, наприклад, для оформлення ми з вами можемо зробити, додати якісь малюночки, так? Для того, щоб додати малюночок, ми з вами переходимо у розділ «Вставлення», розділ «Рисунок», і в розділі «Рисунок» вибираємо, який малюнок ми хочемо додати. Наприклад, сонечко. Ну, сам малюнок у мене досить великий, я його зменшую. І далі хочу цей малюночок розташувати так, як мені зручно. Для цього я переходжу в формат. Нагадую, у вас тут є обтікання тексту, ми вже цей елемент розбирали, вибираємо, як це обтікання текстом у нас буде йти, в залежності від того, що ми хочемо там отримати, яким чином ми хочемо його розташувати, ну, наприклад, за текстом. І далі, ну, ми можемо повернути цей малюнок, розташувати в зручному місці. Але, як ви бачите, сам малюнок має навколо себе білу рамочку, що білий фон, що досить е, виходить за межі мого постера. Для цього у нас є налаштування. Давайте подивимося, які є налаштування у нашого малюнка. Ну, крім того, що ми, можливо, можемо рамочку зробити для малюнка, можливо, нам тут так або інакше хочеться, щоб наш малюнок був у якійсь рамочці, да? Тобто якимось чином відображався. Тобто при цьому кольори рамочок ми теж тут можемо всі налаштувати. Але в даному випадку не будемо робити рамочку, подивимося на художні ефекти. Ну, як ви бачите, малюнок можна перетворити там якимось чином. Якщо ви бачите, що вам потрібно іменно таке сонечко для вашого малюнку, то ви можете його перетворити художнім ефектом іменно в таке сонечко. Далі ми можемо змінити колір нашого сонечка, тобто, можливо, він нам по кольоровій гамі більш підходить в іншому варіанті. Тобто, після того, як ви вже визначилися, в якому вигляді ви хочете робити ваш малюночок, у нас додається у пунктики колір і ще ось такий елемент цікавий, називається «Встановити прозорий колір». Він працює лише в тому випадку, якщо фон, на якому розташований ваш малюночок, однокольоровий, тобто ось в мене був він просто білий. Тоді я змогла ось сюди натиснути а, е, прозорий колір. Як ви бачите, білий колір у мене зник, і я тепер можу спокійно розстав-, ставити свій малюночок так, щоб він там для оформлення моєї роботи так або інакше виглядав. Ну і так далі ви виконуєте всі дії, дивитеся, куди, який малюночок ви можете додати.
Головний зміст – це те, що ви повинні таким чином все розташувати, щоб у вас весь листочок А чотири був задіяний, тобто, щоб везде у вас цей текст був, щоб не вийшло, що у вас отут три слова, а отут пустий елемент. Якщо у вас трошечки не вистачило до кінця малюнка задіяти, ви можете, наприклад, в інтернеті знайти якісь, ну, ось такі е, завиточки, да? Додати ці завиточки, знову ж таки, повернути їх так, як вам зручно, і просто внизу оці завиточки оформити, ну, щоб ваша сторінка була заповнена. Ну, лише потім там зробити їх відповідним кольором, щоб вони цю вашу сторінку до кінця заповнювали візуалізації. Ось така робота постерна вам предстоїть на наступному році. Що тут повинно бути? Мінімальна кількість об'єктів п'ятнадцять, але це мінімальна кількість об'єктів. Тобто, якщо ви почнете писати текст або у вас не вистачатиме слів, то ви тоді додасте ще свої об'єкти. Значить, об'єкти сюди входять тексти і картинки. Тобто, наприклад, якщо прислів'я у вас складається з десяти слів, значить мінімум п'ять картинок. Якщо у вас там сім слів, значить вісім картинок. Тобто тут кожен уже дивиться сам. Але не можна робити мотиваційний плакат лише з картинок або лише зі слів. Фон сторінки, межа сторінки, формат А чотири, малюнки оформлені межами або прозорим фоном і доречне оформлення, підбір слів та малюнків до вашої роботи. Ну, ось такий проєкт вам е, предстоїть виконати на наступному уроці. Так, діти, які до мене є питання по проєкту?